Обласний краєзнавчий музей запрошує охочих на різдвяну виставку народної майстрині Олени Корнієнко. Авторка презентувала кукурудзяні іграшки та роботи в етнічному стилі. Зокрема, відвідувачі побачать і розписану зброю з передової, яка вже нікому не нашкодить. На відкритті побувала наша знімальна група.
Чарівний світ різдвяних прикрас відчинив свої двері для черкащан. Ляльки колядників, янголят, котиків та багато іншого прикрасили експозицію майстрині Олени Корнієнко. Пані Альона привела свою доньку Єву та сусідку Аріну. Каже, такі активності корисні для малечі. Цікаве знайшла і для себе.
Ні, всі дуже гарні. Всі б хотілося так забрати собі б на ялиночку, можливо, повісити, прикрасити будинок. Але це і розвиток дітей. Ми тільки що ходили по кругу, подивилися ще різні ці виставки, які тут на першому поверсі в музеї, дуже гарно.
Ті котики там, котики, да. Дивись. І пес Патрон на малюнку.
Ідея виставки прийшла до старшої наукової співробітниці воєнної історії музею Тетяни Григоренко. Громадська організація «Наш батальйон» попросив музейників розмалювати для аукціону воєнні артефакти. Почали запрошувати охочих містян та майстрів. До процесу долучилась і пані Олена, проте не змогла презентувати свою роботу. Тому їй запропонували провести персональну виставку, додавши іграшки, зроблені власноруч.
Мені хотілося показати людям цю красу. Я, звичайно, що їх, чесно скажу, не бачила вживу, я бачила тільки, от у неї є сторінка своя, там, Альона Сова Корнієнко, так, майстерня її. Вони мене просто полонили, тому що вони не просто так, ну, іграшки, так, якісь різдвяні чи ялинкові, а вони передають нашу історію, історію Різдва. Там ціла ватага колядників, коза, там є багато котів.
Народна майстриня у своїх іграшках відроджує українську етніку, таким чином переносячи в сьогодення сторічні надбання пращурів. Вона збирає характерні для Черкащини візерунки, а також за давньою технологією створює іграшки з кукурудзяного листя. З її слів, в українцях прокидається український дух та згуртованість, тому роботи набувають популярності.
Саме український стиль, він переможе шароварщину і просто прибере оту совдепівську шароварщину, яку нам нав'язували протягом всіх сімдесяти та яких навіть більше років, і прийде українське, традиційне, народне.
Роботи різдвяного циклу у казковому стилі. Авторка переконує, їх можна чіпати та гратися ними, на відміну від скляних іграшок, якими зазвичай прикрашають ялинку. Від виставки віє теплом, ділиться враженнями дитяча письменниця Анна Григорович і додає, творчі заняття необхідні кожному.
Честь і хвала кожному митцю, який відкривається для того, щоб принести для людей оцей позитив, подарувати радість, подарувати добру казку, подарувати якесь таке послання надії. Це надзвичайно важливо, це як така духовна їжа для наших душ.
А арт-терапевтка Юлія Вовкодав сподівається навіть отримати майстер-класи з виготовлення таких іграшок, адже створення поробок своїми руками непогано відволікає та розвиває дрібну моторику.
Альона Корнієнко дуже чудова майстриня.
Е, Хочу сказати, що це зараз людям дуже потрібно, тому що це лікує душу. Ну, було б цікаво, щоб Альона навіть зробила, можливо, майстер-клас, тому що це таки от дрібна моторика, е, вона дуже корисна для мозку в стресовій ситуації.
Частину з робіт Олена Корнієнко передала волонтерам. Виручені кошти допоможуть Збройним силам України та переселенцям. А музею майстриня дарує зріз дерева із зображенням колядників як символ надії та української автентики. Переглянути виставку можна до дев'ятнадцятого січня. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».